Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Хочу показати вам, які будуть товари 21 листопада, Чорну п'ятницю, в АТБ зі суперзнижкою 50%. Це не один товар, їх декілька, навіть я б сказала, десяток товарів. Тож бажаю вам приємного перегляду і вигідних покупок. Ось такі шоколадки від торгової марки Мілка. Три варіанти начинок. Ціна буде 129,90. Так би кажучи, 130 гривень. Це є більші вагою 276, 270 та 300 грамів. Цей варіант — це є карамель та арахіс. Такий варіант — лісовий горіх та вафлі. І ось такі із печивом Орео зі смаком ванілі. Три варіанти з супер знижкою. Ковбаса варена від торгової марки «М'ясна лавка Своя лінія» Тигриня. Лише 21 листопада вона буде коштувати 55 гривень. Ось така ковбаса копчено запечена австрійська від своєї лінії м'ясної лавки. В упаковці 400 грамів і лише 21 листопада вона буде коштувати 86 гривень. Ось така. Чай чорний Хейліс англійський королівський. Вага упаковці 100 грамів. Акційна ціна 62 гривні та 50 копійок. До речі, мені такий чорний чай досить смачний, тож рекомендую спробувати. Ще й гарна нагода, супер ціна. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді». Вага 500 грамів, смак фісташка. Акційна ціна на нього буде 95 гривень. Лише один день, 21 листопада. Картопляні чипси від торгової марки «Люкс». Хвилясті, в упаковці 125 грамів зі смаком сиру. Акційна ціна 37,50. Це ще не все. Ось такі картопляні чипси зі смаком сметани та цибулі від торгової марки «Люкс». Теж 125 грамів за 37,50. На цьому все. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Будемо чекати на повний анонс нових акцій. Бажаю вам усім гарного дня і до нових зустрічей!